Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося у місті Valencia, де маємо для вас цікаву квартиру на продаж. сто п'ятдесят дві тисячі євро за сімдесят п'ять метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Ось так виглядають спальні, що мені подобається, високі стелі. Вид з вікна з цієї спальні у нас на вулицю. Можливо, потрібно буде десь щось поміняти в цій квартирі, перефарбувати стіни. Ось така у нас вхідна зона, яка веде нас до вітальні. Маємо вітальню, також відокремлену кухню. Покажемо вам згодом. Наступна спальня теж ідентична, дуже велика. Ось так вона виглядає, і вікна теж виходять на нашу вулицю. Ось так виглядає наша вулиця. Цікаве місце розташування для оренди і для життя буде дуже добре. Як я вже говорив, наша вітальня. І йдемо подивимось на кухню. Така смарт-кухня, звичайно, невелика, але гарнітури, в принципі, ще можна буде залишити. Все в порядку. Відокремлений господарчий блок, така господарча зона, як це прийнято в Іспанії. Ось так виглядає наше патіо. Рухаємося далі. Санвузол. Є душова кабіна, унітаз та умивальник. В принципі, ще може бути, можливо, буде з часом потрібно поміняти. І ще одна спальня. Тут же односпальне ліжко, маємо якісь шафи, меблі також і вікно, яке в нас виходить в патіо. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.